Всім привіт! Ви на каналі GrowEx, і сьогодні ми поговоримо про систему захисту кукурудзи. Скажу зразу, питання задали мені в стрімі, і я думаю, блін, та що ту систему захисту на кукурудзі робити? Бурячки її не б'ють, шкідники її майже не їдять. Але коли почала писати, поняла, що тут реально є питання. Тому зразу скажу, відео буде цікавим, надіюсь, вам інформація сподобається, тому не будемо затягувати, давайте поїхали.
GrowEx – комфортний магазин аграрія.
На кукурудзі виявлено понад чотириста шкідливих об'єктів. І їхня шкодочинність в різні періоди має різне економічне значення. І що ви думаєте, шкодить на кукурудзі? Мабуть, те, що і скрізь. Насамперед, це шкідники, хвороби і бур'яни. Давайте почнемо із шкідників. У період сходів на ранніх етапах розвитку, особливо при ранньому посіві, на рослинах шкодять ґрунтові шкідники і шкідники сходів, такі як дротяники, несправжні дротяники, личинки хрущів, гусениці підгризаючих совок. І найчастіше цих шкідників можна забрати якісним інсектицидним протруйником. Зараз на ринку багато насіннєвих компаній, які дотруюють своє насіння інсектицидними протруйниками. Тобто ви можете взяти кукурудзу стандартом протруєною, тобто від хвороб, а можете взяти кукурудзу дотруєну інсектицидним протруйником, наприклад, Форзеа. Найчастіше мультинаціональні компанії обробляють кукурудзу Форс, Форзеа протруйник, або Пончо, або Космос. Це такі топові класні протруйники, і тримають вони великий дуже спектр шкідників. І, звичайно, таке насіння буде трошки дорожче порівняно із стандартним протруєнням на сім-десять доларів приблизно, орієнтовно. Можна дотруїти насіння вдома протруйниками на основі наступних діючих речовин. Найпоширенішими з них це, мабуть, є імідаклоприд шістсот, те саме гаучу, якщо гаучу дорого, то там нупріт, даліла і всякі різні варіанти імідаклоприта шістсот, або взяти теж діючу речовину з цього самого класу, тіаметоксан. Найчастіше і оригінальний це круїзер. Круїзер дорого, тому в нас найбільшим спросом користується чи ходить найбільший спрос на кайзер. Нертусовський протруйник, класна діюча речовина за класні гроші. Або е, взяти е, тіаметоксан, діюча речовина із того самого класу, що і імідаклоприд. Е, оригінальний тіаметоксан це в нас в круїзері. Якщо круїзер дорого, а він, звичайно, ви подивитесь, що він буде дорого, е, всі зазвичай беруть замінники. Е, той самий кайзер нертусовський має класну ціну на свій тіаметоксан. І в більшості е, Шкідниками на кукурудзі не борються. Але останні роки виникла проблема із підгризаючими совками. Я вам хочу сказати, що е, протруєне насіння фунгіцидом чи інсектицидом, е, діюча речовина по мірі росту рослинки розходиться і концентрація її стає меншою. І коли рослинка починає рости, е, вона стає вразлива до тих самих хвороб і шкідників. А підгризаючі совки – це ще ті зарази. Якщо вони у вас були в полях і ви це вже бачили, то ви знаєте, про що я говорю. На ранніх етапах на кукурудзі і соняшнику обов'язково потрібно моніторити. Якщо ваші посіви вже пошкоджує совка, тоді реагувати треба дуже швидко. Зразу скажу, що е, бакова суміш в основі фосфорорганіки, в нас це була Нурелде або замінник Залп, із сіркою, кумулюс чи тіовіджет, вона стоїть копійки там, класно забирають даного шкідника. Сірка допомагає визвати той параліч дихальних шляхів, як воно там працює, механізм, це треба розбирати більш детально, от, але результат класний. Кілька разів робили, обов'язково на заході сонця, коли совка починає вилазити і гризти, можна накрити даною сумішю і проблема відпаде сама собою. І ще проблема із шкідниками появиться на етапі цвітіння кукурудзи. У цей період найшкідливішими є е, такі шкідники, як бавовникова совка та е, кукурудзяний стебловий метелик. І я вам хочу сказати, що минулого року совки було багато, кораген ушов на ура. І тут я хочу сказати, що інсектицидів на кукурудзі зареєстровано не так багато. І найпоширенішими з них є кораген, штефесін, в Сингенти, по-моєму, Ампліго називається, там прикольний е, інсектицид від совки і стеблового метелика. Ще можна внести каратезеон, драгун, є ще там один препарат, по-моєму, зареєстрований від саранових на кукурудзи. І, мабуть, основний перелік, все, все, нема. Не всі вносять інсектициди на кукурудзу через те, що культура досить висока, це або авіаційним методом, або висококліренсним оприскувачем. І зазвичай шкодочинність цих об'єктів, таких як бавовникова совка і е, стебловий метелик, нею просто нівелюють. В більшості випадків нічого не вносять. Але коли у вас є класний посів, і ви розумієте, що тут рентабельність, звичайно, захистити його. Тому в таких випадках е, можна внести інсектицид, або ще є один варіант, біологічний метод – це внесення трихограм. Найчастіше трихограму випускають для регулювання чисельності лускокрилих шкідників, і в основному це кукурудзяний стебловий метелик. Застосовують жовту або буру трихограму і випускають її на початку льоту метелика. І зазвичай цей період припадає за тиждень до викидання мітелки. Випускають приблизно п'ятдесят-сто. Ми випускали двічі по сто тисяч особин на гектар.
даного паразита. Перший раз перед викидом мітелки, другий раз там приблизно із інтервалом десять-чотирнадцять днів після. Якщо потрібно більше інформації про внесення трихограми, пишіть, будь ласка, у коментарі. Більше про шкідників кукурудзи йшлося вже у відео про, по-моєму, воно так і називалось, про шкідників кукурудзи. Залишу внизу силочку, я думаю, вам буде цікаво. Є ще одна проблема е, на сьогоднішній день із шкідниками кукурудзи. І називається він е, західний кукурудзяний жук або діабротіка. Походить він, звичайно, із Америки і поширюється вздовж автошляхів. Західний кукурудзяний жук розвивається у одному поколінні, а розвиток личинок шкідника проходить у ґрунті у трьох віках. Відродження личинок починається із другої половини травня і закінчується в кінці липня. Личинки обгризають коріння кукурудзи, а в старшому поколінні, у другому, третьому, личинки вгризаються в корені рослин і цим самим ушкоджують кореневу систему. Молоді жуки починають виходити з ґрунту в останні дні червня, і вони також шкодять, об'їдаючи пиляки на волоті. Зразу скажу, що зараза шита до нас поки ще не добігла, і ми, мабуть, ще не настільки знаємо, як з ним боротися. Якщо ви вже бачили цю заразу, ну я вже теж її бачила, ну не в себе. От, якщо ви її бачили і вже знаєте, як з нею боротися, будь ласка, напишіть у коментарях, я думаю, і мені, і нашим колегам всім буде цікаво, що це зараза і як її подолати. Наступний шкідливий об'єкт – це е, хвороби. Із хвороб у період сходів, особливо коли ви е, висіваєте насіння у ще прохолодний ґрунт, найбільш небезпечні будуть фузаріози, гельмінтоспоріози, пліснявіння насіння. Також в цей період рослини інфікує летюча сажка майже аж до п'ятого листка. І на сьогоднішній день всі виробники насіння, щоб уберегти себе від проблем із насінням на початкових етапах, протруюють своє насіння фунгіцидним протруйником по умолчанню. Це може бути Максим, може бути ще якийсь інший протруйник. У різних компаній він свій, хтось бере дешевший, хтось дорожчий, але вони намагаються захистити насіння від проблем із проростанням. Я хочу сказати, що більше у моїй зоні е, ніяких фунгіцидів нічого не використовують. І ми особисто теж нічого не використовуємо. Е, головне, щоб насіння було протруєне фунгіцидним протруйником. Я хочу сказати, що мої фермери е, зазначали прибавку майже в тону е, на кукурудзі від використання такого фунгіцида, як Абакус. Е, В моєму господарстві фунгіциди на кукурудзі поки не вносяться, але я думаю, що найближчим часом ми до того дійдемо, що, мабуть, прийдеться вносити. Але якщо у вас інша зона і прогнозують розвиток таких хвороб, як іржі, фузаріозу, гельмінтоспоріозу, то вам бажано обробити свої посіви у фазу, починаючи від цвітіння, можна до молочної стиглості, такими фунгіцидами, наприклад, як абакус, коронет, Аканто Плюс, Ретенго і іншими фунгіцидами, які будуть направлені на зменшення того чи іншого шкідливого збудника. І наступний шкодочинний об'єкт, будемо так говорити, мабуть, самий шкодочинний, це є бур'яни. Кукуруза має довгий гербокритичний період сорок-шістдесят днів. Це залежить, звичайно, від того, яка група стиглості. сорок днів у ранньостиглих гібридів, шістдесят у середньостиглих, середньопізніх гібридів. Що це означає? Що кукуруза – це окультурена рослина, яка не стійка до конкуренції з бур'янами. І, мабуть, ви вже знаєте, якщо кукурузу бур'яни заглушили, заглушили в лапках, звичайно, то на врожай надіятися, звичайно, марно. Тобто на початкових етапах кукурузу потрібно забезпечити мінімум конкуренції з бур'янами. На протязі вегетації бур'яни шкодять менше, але вони все одно будуть конкурувати з вашою кукурузою за воду, світло і поживні елементи. Найпоширеніший у посівах кукурузи змішаний тип забур'яненості. Із бур'янів переважають однодольні, такі як просо куряче, мишій сизий, мишій зелений. Із дводольних бур'янів це лобода біла, щириця, там різні її види, гречка татарська, дискуранія, кучерявець Софії ще називають, редька дика. Більш проблемними бур'янами кукурудзи будуть багаторічні бур'яни. Сюди відносимо пирій, березка, осоти, молочай, різні гірчаки, віднесемо сюди хвощ. На сьогоднішній день багато ви згадуєте про ваточник сирійський, ну і ще когось точно з багаторічників не назвала. І ще є така проблемка на кукурудзі, як амброзія полинолиста, і ще одна – це соняшник, тобто падалиця соняшника. Далі поговоримо, як же боротися з бур'янами. На сьогоднішній день найпоширенішими і, мабуть, основними є два методи боротьби. Перший – механічний, другий – хімічний. Якщо говоримо за механічне, то це механічне видалення бур'янів ґрунтообробним знаряддям. Велика кількість бур'янів контролюється у системі основного обробітку ґрунту. Якщо говоримо про весняний період, тобто зараз, зараз бур'яни ви будете, так скажемо, контролювати передпосівною культивацію, хто її робить обов'язково, частину тих, що вже проросло, ви знімете. Наступним етапом можна провести досходове або післясходове боронування. Дивіться вже за потреби. Ще є варіант міжрядної культивації. Обираючи той чи інший варіант контролю, ви дивитеся насамперед на тип забур'яненості, фазу культури і взагалі оцінюєте ситуацію в цілому. Звичайно, міжрядні культивації вже коли вже нічого не можна зробити, ви можете трохи частину бур'янів вирізати. Мені подобається варіант обробітку посівів кукурузи ротаційною бороною. Я бачу її позитивні сторони, я думаю, ті, хто використовує, ті теж використовує в цьому варіанті. Я бачила, як кукурудзу обробляють після сходів, тобто у фазі п'яти листочків, коли йде перша хвиля бур'янів, а Гербіцид вносити ще рано, тобто на етапі е, білої ниточки і сім'ядольок борона повністю забирає бур'яни. Вона їх просто виколює. Давайте розглянемо хімічний метод контролю бур'янів, і мені здається, що це на сьогоднішній день більш поширеніший варіант. Е, Коли ми розглядаємо внесення гербіцидів на кукурудзу, потрібно пам'ятати, що у кукурудзи є критичні періоди, коли вона закладає свої зародкові елементи. І коли ми в цей період вносимо гербіцид, тобто викликаємо певною мірою стрес у рослини, ми також шкодимо своєму майбутньому врожаю. Насамперед, це фаза другого-третього листочка бі бі сі ейч дванадцять тринадцять, під час якої відбувається диференціація зачаткового стебла, та фаза п'яти-шести листочків бі бі сі ейч п'ятнадцять шістнадцять, коли закладається потенційна врожайність зародкового качана. Фази вказані від і до в залежності від групи стиглості, тому підбирати і застосовувати гербіциди потрібно з урахуванням цих особливостей культури. Як розробити стратегію захисту кукурудзи від бур'янів? Спочатку дивимося на тип забур'яненості, який він – малорічний, чи багаторічний, чи змішаний, і обираємо той чи інший гербіцид. Гербіциди на кукурудзу можна вносити в різних варіаціях. І почнемо ми, звичайно, з самого маленького і з самих ранніх етапів, це варіант внесення ґрунтових гербіцидів. Використовуючи ґрунтові препарати, треба насамперед дивитися на кількість вологи у ґрунті. Бо якщо її не буде, тобто діюча речовина із ґрунтового гербіцида не зв'яжеться з ґрунтовою вологою, ґрунтовий гербіцид просто-напросто не спрацює. І якщо є у вас проблеми із внесенням ґрунтових гербіцидів, ви не знаєте, як їх вносити. Або є одні препарати, які треба заробляти в ґрунт, інші, які не треба. Як краще його внести, котити, не котити. Якщо у вас виникають такі питання, будь ласка, пишіть у коментарях. Я думаю, що ця тема буде цікава для наступних відео через те, що по ґрунтових препаратах дуже часто задають питання. Якщо ґрунтовий гербіцид не спрацював, а бур'яни будуть йти, в більшості випадків люди не часто вносять ґрунтові гербіциди, бо вони не завжди працюють. Зато страхові гербіциди, їх на ринку валом. І тут можна вибрати найбезпечніший, найкращий, той, який подобається вам, улюблений гербіцид для захисту ваших посівів. Але знову робимо прив'язку до е, типу забур'яненості, які бур'яни переважають, і до е, фази культури. Тут можна використовувати препарати, які націлені, наприклад, на спектр одно- або дводольних бур'янів. Е, можна використовувати суміші препаратів або діючих речовин, які будуть спрямовані на спектр і одно-, і дводольних. Найпоширеніша схема в нас, наприклад, або якою користуються мої господарства, це Тітус Екстра із Примою або з Дікамбою, що йому більше подобається. Хтось вибирає вмісто Тітуса Екстра звичайний Тітус, але мені здається, в Тітус Екстра там дві діючі речовини вони краще тримають. Хтось обирає Мілагро, хтось замість Пріми або Дікамби вибирає різні варіанти замінники.
Я ж вам кажу, спектр розігнатися в гербіцидах є куди. Вибирайте тільки той, що вам подобається. Е, якщо говорити на мене, то мені більше подобаються комплексні препарати, які містять три ДВшки. От один раз вніс і поле чисте. Стелар, Майстер Пауер, Елюміс. Є, мабуть, вже на сьогоднішній день на ринку у кожної компанії свій топовий люксовий гербіцид. Звичайно, коштує він дорожче, чим суміш колотити або вносити роздільно від одно- або дводольних, але час – це гроші, будемо так казати. Якщо з однорічними бур'янами боротися простіше, то є варіанти, коли поля засмічені багаторічними бур'янами, такими як, я вже згадувала, пирій, берізка, різні осоти, молочаї, хвощі. В нас вже було відео на каналі, як боротися із коренепаростковими бур'янами. Якщо потрібно, заходьте і дивіться. Їх бажано контролювати ще після збору попередника, тобто після наступної культури, щоб зараз вже поле було більш-менш чисте. Якщо говоримо про осінній період, то там обробляється зазвичай сумішю гліфосатів там від трьох до шести літрів і з поєднанням, наприклад, дікамби. От, класно затягує і в осінній період, коли йде відток поживних речовин до якраз коріння даного виду бур'янів, проконтролювати їх там за один раз не можна, але е, хорошо вдарити по здоров'ю, так получиться класно. І, звичайно, препарати вносяться по вегетуючих рослинах. Але якщо в осінній період ви нічого не зробили і ви не проконтролювали там відросші бур'яни, ви можете це зробити у весняний період. За два тижні до висівання вашої культури ви обробляєте бур'яни, які у вас там вже повідростали е, гліфосатом. Бажано подивитися, яке обов'язково пе аш у цього гліфосата, додати там зазвичай самого простішого сульфату амонію, щоб підкислити розчини і щоб затягнути гліфосат у саму рослинку. І не додаємо дікамбу через те, що ці препарати мають різний період піврозпаду, тільки сам гліфосат. І, звичайно, виключаємо всі механічні обробітки, тобто, щоб діюча речовина проникла і йшла вниз, а не провели ще якусь там культивацію, порізали і результату ніякого. Накрили гліфосатом, залишили все. При цьому виключаємо всі механічні обробітки, крім закриття вологи. Якщо такі бур'яни іще відростають на протязі вегетації, а вони, звичайно, якщо там було хороше вогнище, будуть відростати, то комплексні препарати, які мають там поєднання кілька варіантів ДВшок, будуть також їх е, непогано контролювати. Я б не сказала, що контролювати, ну, частково проблему цю знімлють. Розглянули вже і е, багаторічні бур'яни. І ще лишився один варіант, про який я вам хочу сьогодні розказати, це падалиця соняшника на кукурузі. Якщо ви знаєте, що у вас в посівах кукурудзи буде падалиця соняшника, що робити? Спочатку ми орієнтуємося на е, термін посіву культури. Якщо ви сієте кукурудзу у пізні терміни, Вам, можливо, вистачить звичайного там страхового гербіциду. Якщо ви сієте рано, то ви знаєте, що першу хвилю ви можете зняти, наприклад, перед посівним обробітком. А якщо ви не робите передпосівний обробіток, ви можете сіяти просто кукурудзу і, наприклад, до сходу культури накрити її гліфосатом. Ви падалицю заберете. Але це ж не одна хвиля соняшнику. Може прийти друга хвиля. Другу хвилю ви можете поборотися з нею страховим гербіцидом. От. І більшість страхових гербіцидів контролюють падалицю соняшника. Трішки складніше буде проконтролювати падалицю стійку до а, імідазолінів або стійку до сульфенілсечовин. А, до речі, дуже багато сульфенілсечовин застосовується на кукурудзу. Це гербіциди з одного класу, тому якщо у вас на кукурудзі буде падалиця стійка до сульфенілсечовин, дивіться обов'язково на гербіцид, який вибираєте для кукурудзи. Але два роки назад мала досвід із падалицю соняшника на кукурудзі. У нас пішла третя хвиля. Після дощику ми внесли страховий гербіцид, він щось там потримав, потім пішли дощі і полізли, поліз знову той соняшник. Щоб ви понімали, третя хвиля, кукурудза вже боротися не може, вона сидить просто реально і нічого не може їй допомогти. І хороші люди підказали, звичайно, ми вносили флоросулам, чистий флоросулам у фазі десяти листків. Зразу скажу, що соняшник, там був соняшник стійкий до експресу, соняшник ушов, але на початках кукурудзи ми мали таку перетяжечку, пів качана там нормально, по-моєму, чотирнадцять рядів зерен вона заклала, чи дванадцять, але е, друга половина качана получилася, е, зменшила ряди кукуруза в два рази, і таке получилося. Тут нормальний качан, тут такий хоп, звужений трошки. А, ну нічого, по-моєму, там щось шість чи сім тонн накосили. І я звертаюся насамперед до тих людей, які люблять дочекатися, поки всі бур'яни вилізуть, чи вся падалиця вилізе, і накрити її одноразово. Я вам хочу сказати, що ви можете насамперед спровокувати собі зниження врожаю цією самою перетяжкою. Ну, може, десь тони дві ми недоотримали, зато ми отримали взагалі якийсь врожай кукурудзи. Якби ми не внесли флоросулам, то зразу вам скажу, кукурудзи там просто-напросто не було б. Ще й люди, які люблять вносити із гербіцидом мікродобрива. Я вам зразу скажу, що цього робити не треба. Це, звичайно, можна робити, проблем взагалі може не бути, але бажано не робити. Якщо ви хочете довнести мікроелементи, зробіть, будь ласка, це окремим заходом. Після того, як внесли гербіциди, через тиждень внесіть мікроелементи з амінокислотами, з гормонами, буде набагато кращий ефект, ніж ви будете вносити із гербіцидами ці мікродобрива. І в мене на сьогодні все. Я, звичайно, тішу себе надію, що я вам дала мега круту полезну інформацію. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, Крім цього, я вам хочу сказати, вже були відео по кукурудзі, те саме, як рахувати листки, як боротися з коренепаростковими бур'янами і з хвощом. Так що, якщо потрібно більше інформації, заходьте в ті відео. Звичайно, я чекаю на ваші коментарі, хочу з вами поспілкуватися і скажіть, будь ласка, як ви вирішуєте ті чи інші проблеми, які, які гербіциди ви обираєте. Мені, звичайно, цікаво. А якщо вам потрібно вибрати протруйники, мікродобрива або засоби захисту, звертайтеся в наш інтернет-магазин GrowEx, комфортний магазин аграрія. Вам гарних врожаїв, класних прибутків і до нових зустрічей в GroWex. Па-па!